Я дружина безвісти зниклого Волошина Миколи Вікторовича. Вже майже рік наша родина живе в цьому статусі, в статусі очікування. чотирнадцятого грудня буде рік, як наш тато зник. Діти чекають щодня, ми молимося щодня.
Сказали, що нема відео, треба відео або фотографію доказ. А ми де його візьмемо? Хто мені його дасть доказ? А списки були від сьомого липня двадцять п'ятого року.
Коли поверталися хлопці з полону, і він хотів те яблука три роки. І так зробили оцей символ.